У виборах ректора університету беруть участь всі науково-педагогічні, наукові і педагогічні працівники, а їх на сьогодні в КПІ 2474 особи. Відповідно до закону про вищу освіту, їх кількість в загальній структурі виборців має бути не меншою 75%. Відповідно, загальна кількість виборців складає 3281 особа. Наступна категорія виборців – це представники з числа інших працівників, які не є науково-педагогічними, науковими або педагогічними. Їх кількість в загальній структурі виборців складає до 10%, і на сьогодні ця кількість 305 осіб. І остання надзвичайно важлива категорія виборців – це представники з числа студентства університетів. За законом їх частка в загальній структурі виборців має бути не меншою 15%. На сьогодні ця чисельність складає 502 особи. Я кажу на сьогодні, оскільки остаточно кількість виборців фіксується за 7 днів до дати проведення виборів. Оргкомітетом на наступному засіданні будуть розподілені квоти для виборних представників за структурними підрозділами, залежно від чисельності структурних підрозділів. Що стосується студентів, то вчора студрада отримала від організаційного комітету звернення щодо необхідності визначення процедури таємного обрання своїх представників для участі у виборах і, власне, проведення процедури обрання. Обидві категорії мають бути обраними до 31 травня, але бажано це зробити раніше. І також наприкінці травня, орієнтовно 23 травня, ми отримуємо від Міністерства освіти і науки офіційне повідомлення щодо кандидатів, які подали свої документи для участі у конкурсі на заміщення посади ректора. Відтоді почнеться спілкування виборців з кандидатами, ознайомлення з їх програмами, з їх баченням майбутнього університету і таке інше. Щодо того, кого можна висувати. Організаційний комітет також отримував подібні запитання. Чомусь існує така думка, що це має бути представник того самого структурного підрозділу, який його висуває. Насправді такої умови немає. Висувати можна будь-якого працівника університету, якого колектив вважає гідним цієї посади, не обов'язково працівника цього структурного підрозділу. І тут постає логічне питання, а кого ж?
Хто має бути висуванцем? Кого КПІшники бачать своїм майбутнім лідером? Це питання зараз активно обговорюється на всіх рівнях університету, на зібраннях структурних підрозділів, конференціях, засіданні адміністративної ради. Відповідно, на черговому третьому засіданні організаційного комітету було затверджено певні головні критерії, яким має відповідати претендент на заміщення посади ректора університету. Я хочу пояснити, що це за критерії. Вони жодним чином не обмежують свободу волевиявлення. Вони відображають ті людські лідерські якості, ті здобутки, яким би дуже хотілося б, щоб володів майбутній ректор університету. По-перше, він має бути новатором, відчувати глибину системних зрушень, яких так потребує економіка і суспільство України. Він має усвідомлювати, як ці зрушення відображаються на потребах у підготовці кадрів, як необхідно змінити розвиток університету відповідно до таких викликів. Він має мати достатньо волі для того, щоб здійснити ці кардинальні перетворення розвитку університету. По-друге, дуже бажано, щоб майбутній ректор університету вже мав за плечима досвід реалізації масштабних реальних справ на користь університету, щоб вже сьогодні люди мали можливість побачити і оцінити результати його діяльності. По-третє, враховуючи досвід співпраці університету з сектором національної оборони і безпеки, дуже важливо, щоб новий ректор був лідером такої співпраці, постійно нарощуючи кількість проєктів і програм в цьому напрямі. І останнє, у разі виникнення критичних форс-мажорних обставин, ризик яких зберігається, оскільки країна продовжує знаходитись у стані війни, дуже важливо, щоб майбутній ректор не лишав свій колектив, щоб він залишався з колективом, консолідував його, організовував роботу, забезпечував охорону і безпеку членів колектива, мотивував і підтримував їх моральний стан. Тобто це такі загально зрозумілі критерії, усвідомлення яких і врахування допоможе КПІшникам виважено обрати гідного ректора.